Ту back Hell ти впадаєш у кому, і кома тебе поглинає. На підстанції карми на віки кінчається час. Ти почав за шкарублу що човнами. За проторені звуки пробили дванадцять. Хоча ні один з них не упав ще в місто розбитих свічат. Горіла свіча. І в тобі наближалось торнадо. Голодні шакали, вінчали ламки небеса, ти різав свій час, ти гідно його відпровадив, до ночі зі зрад, що тихо в тобі проросли. Негідник родився, і з нього озвалися пси. І перший з них синік надламаних стінами зантропав, а другий брехун. І з третім братався спонтанно, що лице цемір, і нехто усміло кораном, лише б довести, що кара найліпше добро, і всі вони в ньому зріднилися єдністю, злом Бек. А потім впав дощ і такий, що ніколи не падав, у душу всім демонам, навіть їм западав. Горіла вина, що злилася із вранішнім садом. Героям тепот, і ангел немовля достав, прокинулись в тілі, що майже на дні зорепаду. і очі блищали, він біль розливав, як вино, у келих і правди, щоб сам вже давно остогидла. Тих псів приручив, показав, що в теплі за вікном з'являється світ, і їх вже давно і не видно, і все навкруги, брунатним вогнем. Розцвіло, і потім пішов, і з дощем він тепер заодно.